Добрий ранок. Сьогодні у нас субота. І буду відправляти посилочки для Вікторії Буряк і для Марусі з Марусиної скриньки рукоділля. Марусі за участь і перемогу у спільному проєкті «Кольоровий рік», а Вікторію нагороджаю як спонсор шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Думаю, дівчатка покажуть, що їм приїде, я вам показувати не буду. До зустрічі! Вітаю, дівчатка, пішла в тестування. В'яжу шкарпеточку. Ось така вона виходить, в'яжу на манюсінький розмір. Це, звичайно, та ще процедура, я вам хочу сказати. В'яжу паралельно дві шкарпеточки, принаймні намагаюся так в'язати. Вив'язую залишки. У мене ось є такі намотані клубочки, я їх в'язала, в'язала влітку, здається, шкарпетки. Також, до речі, в тестуванні. І це вирішила вив'язати залишки. Уже ось тут пагомілочок вив'язаний. Тут вив'язала п'ятку, перейшла на ступню, ще клин підйому треба зменшувати. І тоді вже буде ступня в'язатися. Так що потрішку працюємо. Кому в'яжу, поки що не знаю. Ось така оборочка виходить непогана. Надіюся, що поки вийде відео, я вже їх дов'яжу. І ви побачите у відео. Мої вітання, дівчатка! Ще одне підключення, і сьогодні я вам покажу пряжу, яка до мене приїхала. Чесно кажучи, я її замовляла ще в грудні, але тоді я замовила тільки одну ось таку бобіночку і попросила продавця, щоб вона полежала ще в неї там на складі, щоб я могла щось іще дозамовити і не платити за пересилку декілька разів. Вона погодилася, в неї є така можливість. <clears throat> Вона часто залишає дівчаткам, щоб відправляти разом не одну бобінку. Дівчатка, це еко-кашемір. Я з нього ще ніколи не в'язала, але вирішила спробувати. Зробила собі такий передноворічний подарунок. Точніше, він вже вийшов після новорічний, тому що я його забрала ось буквально декілька днів назад. І ось така пряжа. Я ще ніякого зразочка не в'язала. Це така молочна якась палітра. Дуже гарна. Ну, не зрозуміло, як вам передається. Ну, вона така ніжно-ніжно-молочна. <clears throat> Якщо вам видно, це ось така Продавець писала, що це шістсот метрів на... Ой, триста метрів на сто грам. А тут щось, мабуть, щось не те. Чи, можливо, це не та бабітка. Хоча еко-кашемір написано, хоча не знаю. Ну, одним словом, я б сказала, що їй тут не, ніяк не триста метрів, чесно кажучи. Я думаю, це метрів десь п'ятсот, можливо, навіть шістсот. І по розрахункам, хоча вісімнадцять тисяч на три, хоча, може, то не три, може, то дев'ять. <clears throat> Щось поганенько так затерто, щось не, не зрозуміло. Так, начебто три. Ну, одним словом, десь щось не сходиться, але то таке діло. І тепер у мене дилема, що ж з цієї пряжі в'язати. У мене тут її сто шістдесят п'ять грам. Вона така ніжненька, ніжненька, я не знаю. І я не знаю, у мене є, ще мені дарувала Валентина з каналу Валентина Творимо красу, ось таку напіввовну. Можливо, їх поєднати, вони так, ну, я б сказала, що підходять одна до одної. Чи не переводити кашемір і <laughs> в'язати чисто з нього, щоб побачити. Я просто не знаю, як він себе поводить після прання в носці. На светрик, звичайно, цього не хватить сто шістдесят п'ять грам. <clears throat> Я думала, можливо, зв'язати якийсь, якусь шапочку і аксесуар на шию. Порадьте, допоможіть у виборі того, чого зв'язати з кашеміру. Тому що я ніколи з такою пряжею не працювала, я ніколи не в'язала з кашеміру, взагалі ніяких речей. Я знаю, в'яжуть светрики, але тут на светрик не вистачить і докуповувати я поки що не планую, поки я не подивлюся, як вона буде себе ця пряжа поводити у, е, в пранні, в носці і таке інше. Ну, тому що ниточка не бюджетна, я вам так скажу, доволі... <laughs> Ну, не скажу, що найдорожча, але ну, не, не із, не із найдешевших. Тому, тому я хочу спробувати, а потім уже, якщо мені сподобається, то схожий артикул або ж такий самий замовити ще. Її, звісно, розбирали як гарячі пиріжки, тому що ціна така адекватна була для кашеміру. Я не знаю, чим відрізняється еко від не еко кашеміру. Якось цим питанням я не задавалася. Але мені хотілося попробувати. Чоловік говорить, якщо хочеться, купи і попробуй. Ну, це я й зробила. <laughs> Так що в мене є ось такий еко-кашемір, буду щось думати і, я думаю, щось придумаю. Ну, ось так взагалі, ну, поєднання, звичайно, добре, але, але, але я думаю, мабуть, таки я все-таки буду окремо в'язати, а це, ну, буду думати, дівчатка, поки що нічого не знаю.
І поки мій цей кашемір чекав на своїх компаньйонів, точніше не на компаньйонів, <laughs> компаньйонів по посилці, сусідів по посилці, я, звісно, дівчатка, виставила ще продавець пряжу, і я придбала ось таку красуньку. Це ось така пряжа. Продавця ви бачите ось тут. Вишенька це у Фейсбуці. Шукайте, додавайте цю групу. Я посилання залишати не буду, тому що питання будуть, де, де купували і таке інше. Ну, я вам вже говорила неодноразово, що я купую бобінну пряжу в цьому магазині. Мені тут все подобається. Одне, що не можна докупити, тому що це, ну, якби стокова пряжа, везуть її з Італії. І якщо немає, хоча дівчата дуже часто допомагають одна одній, якщо купують, і воно, знаєте, ми ж все не вив'язуємо, лежать пряжі, то дівчатка діляться, перепродають там інколи, ну, з дозволу, звісно, організатора. Так що ось це така пряжа. Склад ви бачите, це вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків поліамід, мабуть, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Класна, м'якесенька, я взяла її триста грам. І побачила ще до неї такого компаньйона, це палітра манго, вона вам передається як жовта, але вона не жовта, вона така більш трішки оранжевого кольору. Точно такий самий виробник, точно такий самий метраж, все те саме, але я взяла двісті грам. Хочу поєднати в джемпер якийсь. Ну, от мені захотілося. Хоча, поки я буду в'язати, може вже це буде і не джемпер, хто його знає, да? Ми такі, ми такі швидкі. І поки ось ці три бобіночки стояли, чекали, чекали, думаю, можливо, ще щось дозамовлю. І тут трапляється мені щось, я, це, це ще все було, мабуть, до Нового року, а вже після Нового року дівчинка виставляє нову, новий заїзд пряжі. І мені ось ця бобінка попадається, вона мені подобається, чомусь мені хочеться її замовити, дівчатка. І вже коли посилка їхала до мене, я чомусь думаю, от мені здається, там два буде однакових кольори. От знаєте, яка, якась така, якесь таке перечуття незрозуміле. От два однакових кольори, ну, одним словом, приїжджають і такі ж вони, дівчата, два однакові. Палітра манго, що ось ця, що ось ця. Вони, звісно, трішки відрізняються. Це така більш яскравіша, ця більш приглушена. Вам вони не передаються, тому що, ну, тому що не передаються. Вам вони якісь більш жовтіші, але вони такі більш оранжевіші, як манго, дійсно манго. І ось ця бобінка, думаю, я хочу такого кольору светрика. Чи собі, чи доньці, не знаю, але чомусь захотілося. Вона така товстенький кардний меринос, двісті шістдесят шість метрів на сто грам.
Он є, якщо кому цікаво, інстаграм Філаті Вішенка. Тому, кому цікаво, шукайте, додавайтесь. Ну, є, є в інстаграм. Якщо хтось хоче, я можу дати посилання в приватні, я залишу посилання на свій інстаграм. І кому цікаво, я можу дати посилання на групу в приватні повідомлення. Залишати під відео я не буду, тому що це YouTube вважає за рекламу, а я ніяк не рекламую цей магазин, тому що я нічого, окрім пряжі, ту, яку купую, з нього не отримую. <laughs> Тому що... Тому ось якось так. Поділилася з вами інформацією. Тепер вже руки чешуться щось спробувати, але хочу ж таки, дівчатка, дов'язати щось. І зараз я вам покажу, що я в'яжу. А в'яжу я, дівчатка, ось жилетку. Уже я так планую, думаю, що я дійшла до підрізів, або ж, можливо, ще один рапорт пров'яжу все-таки, мабуть. Бо я все в мене чомусь якісь такі думки, що пряжа тільки підсяде і буде воно короткувати, ця жилетка. І я, мабуть, все-таки ще один ось цей рапортик, а можливо, навіть і два пров'яжу. Тому що я міряю до тієї жилетки, яка є, то вона вже нормально, навіть трішки довша, але, можливо, якщо пряжа дійсно буде підсідати, <clears throat> то, можливо, і потрібно б зробити трішки більші, трішки довшим. Ну, довше це не коротше, так? В'яжу, хочу дов'язати цей виріб і вже розпочинати ще якийсь плечовий, тому що є таке бажання величезне. Мені подобається, як виходить, начебто не косить. Такий візеруночок додала, то начебто не косить. Ну, будемо дивитися, як це все вийде, не знаю. Так, далі, дівчатка. Далі, дівчатка, у мене ще в роботі сукня моя, шкарпетки, які вам я в попередньому підключенні показувала, що почала їх в'язати. В рамках тестування поки що в'яжу. В'яжу. Нічого не можу сказати, в'яжу. Ще не дов'язала. Це дитячі шкарпеточки будуть, але, не знаю, можливо, вже в наступних підключеннях я вам покажу їх як готову роботу. І зараз візьму свою вишиванку ще. Так, я вже повернулася. В Тамариній сумці дуже класно її тут зберігати. Мені подобається, тому що все було по пакетиках. Пакетики ті рвуться. Не дуже, не дуже так гарно. Дівчата, процес захоплюючий, процес такий, знаєте, вхопив і погнав. Ось вже скільки я вишила. Вже вчора п'яльця змінила на цю сторону, щоб вишивати, і пішла, пішла, пішла. Ось коли ось ця частинка вже треба буде йти просто рівно, то буде дуже-дуже класно. Мені дуже подобається те, що виходить. Вишивається легко. І таке, знаєте, такий процес, який заворожує. От ти сів Ти сів і просто вишиваєш, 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 вишиваєш і вишиваєш. Дуже гарно. Правда? Мені подобається. Так що, дівчатка, ось такі у мене справи. Я на цих вихідних хочу щось завершити. <laughs> Хоча б шкарпетки або жилетку, тому що, ну, дуже вже таке в мене велике бажання щось почати новеньке. Але не буду починати, допоки не дов'яжу. Можливо, це будуть якісь шкарпетки, але це ще не факт. Просто шкарпетки. Тому е, вимикаюся, підключуся вже і покажу, що у мене буде далі. Вітання п'ятниці. У нас справжнісінька зима, як ви бачите. Квітнуть квіти і ось такий періще дощ. Цілу ніч іде дощ. Це просто щось. А квіточка не може не радувати. Розквітла. Ось яка вона серединка в неї мені взагалі дуже подобається. І ось це колір вам ось зараз він передається так, який, як він є насправді. Дуже гарний. А я поснідала і біжу в'язати. Дівчатка, я дов'язала свої кривулі. Зараз буду їх іти прати і буду вже чимось іншим займатися. Ох, ці маленькі шкарпетки, вони мене трішки замучили, чесно кажучи. Я в'язала в рамках тестування. Так що вийде опис, потім уже скажу, чий це опис і, і так далі. Ось у мене тут ось такий розгардіяж, як ви можете бачити. І ось тут у мене ще є вишивка. Думала ще й повишивати, але поки що тільки що, тільки, тільки сиджу я тут на кухні, бо діти сьогодні на онлайні. Ось тут, бачите, щось є. Вишивається, потрішку вишивається. І ось тут я ношу свої шкарпеточки з Артісану, які в'язала минулого року. До речі, неодноразово чула відгуки. О, справжня, справжня вишивальниця, да? Неодноразово чула відгуки, що ця пряжа якась не така, там щось скачується. Дівчатка, ну, я не скажу, що вони там критично якісь скачені. Ось можете подивитися на нозі, я їх носила минулу зиму, і оце ось я їх ношу
То от саме цей, саме цей варіант, я маю на увазі по кольору, ну немає тут ніяких таких прям критичних таких катишок. Superwash Comfort Socks у доньки там скачалися. Я думаю, що, можливо, від того, хто як носить, тому що в неї не одні шкарпетки скачалися, і в сина. Ну, до речі, з Артісану я їм не в'язала. Треба це подумати над цим. Так що, не знаю. Ношу я їх у взуття, я їх не ношу. Ношу тільки вдома.
Вітаю! Вечір п'ятниці я вирішила остаточне зняти підключення і розповісти вам одну історію, яка сталася, ну, точніше, мала місце бути у житті моєї доньки, пов'язану з шахрайством. Чому я хочу це розповісти? Тому що ми, як в'язалочки, у нас є багато різних груп, і е, таке може статися будь-з ким, це навіть і не в в'язальній групі, а в будь-якій. Тому я хочу вам, ну, вас якби попередити, щоб ви це знали і якось, знаєте, ну, могли себе вберегти від витрачання коштів не туди, куди потрібно. І так, моя донька є учасником деяких груп, ну, типу як наші в'язальні, але в неї там свої по, по навчанню, скажімо так. Вона з цим, з одним із цих організаторів зустрічалася офлайн, онлайн вони зустрічалися. Ну, одним словом, номер телефону цієї організатора, адміністратора, власника чату в неї був заведений в телефоні. І тут в один день пише, вони спілкувались, переписувались там по своїх справах. І е, на цьому тижні приходить повідомлення, начебто як від організатора з її аватаркою, е, підписаний, підписаний, так як вона там підписана в тому чаті, ну, в телеграмі, як вона підписана. Приходить повідомлення з проханням, щоб позичила, ну, моя дитина, там до неї не, ніяк не звертаються, просто привіт, як справи. Донька відповідає їй, що привіт, нормально. Більш нічого не пише, і тут починається, що чи не могла б ти позичити мені там певну кількість, а точніше шість тисяч гривень. До вечора я тобі вечором поверну, мені там треба терміново кудись перерахувати. А так як ця група, про яку я зараз веду мову, вона е- Створена для вивчення української мови. А в цьому повідомленні було декілька помилок, точніше, не стояли розділові знаки там, де потрібно. І доньку це насторожило, адже адміністратор, вона завжди писала, ну, правильно і ставила розділові знаки правильно. Ну, каже, я її повідомлення, ну, якось мене це насторожило. І ще така, що у неї контакт, показав телефон, що додати контакт цей. Каже донька, ну я якось взяла, зробила скан. Думаю, я ж з цією людиною переписувалася, а тут переписка пуста, ну тобто щось воно десь не те. Ну і, звісно, і, звісно, відправила ж адміністратору цієї групи. Вона пише, що це шахраї, вони створили ідентичну сторінку в Телеграм, взяли в неї аватарку цю, яка в неї на, стоїть на, на, на її, під її нікнеймом, так? Але е, там, здається, електронну пошту вказали якусь на одну букву е, другу. І все. Нікнейм якийсь там трішки інший, і все. Тобто, і вже вони пишуть людям з проханням, щоб ті перерахували кошти. Звісно, що вона сказала, ніяких коштів нікуди не перераховувати, я нічого не прошу, нічого не збираю. Тому написала це в групу, звісно, але вже я так зрозуміла, що це повідомлення прийшло не одній людині з цієї групи. Їх там досить багатенько, величенька кількість, тому о, будьте обачні, будьте обережні, не позичайте свої кошти тому, хто не зможе їх віддати, <laughs> тому, кого ви не знаєте. Навіть якщо ви в одній групі знаходитесь, це не значить, що ви знаєте цю людину. Тому що, тому що, самі розумієте, у нас зараз таке життя, що шахраї серед нас. І потрібно бути дуже і дуже обачним. Так що ось такі випадки бувають. Для чого я це я розповіла? Розповіла для того, щоб трішки е, убезпечити, скажімо так, щоб трішки убезпечити і, ну, щоб ми не попадались на ось такі, такі собі підводні камні, так? Тому що це є і це буде завжди. То Інстаграм зламують, то Фейсбук зламують і з проханнями ось такими пишуть. Ну, одним словом, будьте обачні, тому що дуже і дуже часто таке відбувається. Якщо ви цю людину знаєте, то краще їй зателефонувати і запитати, чи це дійсно вона, чи це... Ну, я не думаю просто, що коли людина потребує грошей, так, вона десь там в якійсь групі пише і, ну, як то кажуть, просить ще про таку, знаєте, ну, я не скажу, що це прям супер велика сума, але і не маленька, правильно? шість тисяч гривень – це не шістдесят гривень, які навіть, якщо б ти перерахував, то, можливо, б навіть і не, не очікував би повернення. Тому будьте обачні, обережні і не перераховуйте тим, кого не знаєте. Перераховуйте тільки тим, кого знаєте, в кому впевнені. Та зараз, в принципі, ні в кому впевненому бути не може. Ніхто. Тому що дуже-дуже багато таких ось різних шахрайських схем, ще й під видом того, що збирають на дрони різні, на різні там амуніцію і таке інше. Тому будьте обачні, обережні, перераховуйте тільки тим, кого ви знаєте. Так що ось так, поділилася з вами такою інформацією. Надіюся, комусь вона стане в нагоді, хтось буде, хтось, можливо, і не чув про таке, тому будуть, <laughs> будуть, буде ця інформація комусь корисною. Хтось уже, можливо, знав. Дай Бог, щоб ніхто не натрапив на таке, тому якось так. На цьому, мабуть, я з вами буду прощатися, дівчатка. Буду ще щось в'язати в своє задоволення. Шкарпеточки я дов'язала. Вже, мабуть, в якомусь наступному відео буду показувати, що у мене там вийшло. Так що ось такі у мене справи в'язальні, показала вам своє життя за тиждень. Невеличке в'язально-вишивальне. Чесно, боже, от бачите, як ховається. Хтось мені писав в коментарях, я там знімала, як я ось ці переплетення роблю. Мені хтось писав в коментарях, я використовую, не використовую нічого, просто переставляю. От забула оту свою штучку, там сина урок, і я Вирішила так переставляти, але все-таки це незручно. Так що ось такі справи. Вишивка мене полонила, вишиваю, дівчата, мені це так подобається. Процес вже просувається все швидше і швидше. Так що гарно виходить, мені дуже подобається білим ось так по чорному. Я чомусь думала, можливо, сірим вишити. Потім донька сказала, ні, тільки білим давай. Ну, вже вишиваю, ну, одним словом, це просто кайф. Кайфую від процесу, кайфую від того, що в мене виходить. А от з сукнею вийшла невеличка така затримка. Хотіла дов'язати до кінця січня, але хоч би дов'язати взагалі її, тому що щось лежить, то жилетку просувала. До речі, також вчора я її непогано просунула, але вже сьогодні я її в роботу не брала. Думаю, пов'яжу трішки сукню і вишивку, дов'язала шкарпеточки. Так що будемо ось так, будемо ось так просувати свої процесики. Добре, на цьому все. Прощаюся з вами до наступного, до наступної зустрічі. Не забувайте написати коментар, а також залишити вподобайку. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока!